Капеланське благословіння на одинадцяте жовтня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що Ісус прийшов в Капернаум і в їхній синагозі по суботам їх навчав. І Він там побачив в синагозі а, людину, яка, або навпаки, там в синагозі була людина, яка мала біса. І біс побачив Ісуса. І вийшов і почав кричати, що тобі до, до нас, Сину Божий, прийшов нас мучити передчасно. І він йому сказав, замовкни, і наказав вийти з нього. І той кинув ту людину посередині синагозі і вийшов. І всі дивувалися, що це за вчення, що має владу і має силу бісів виганяти. Коли я читаю ці слова, то мені зразу показується, де сила і хто переможе. Переможець такий, який ще не почав будь-яку війну, який є з самого початку і буде завжди, і буде до кінця. На стороні Ісуса. І той, хто нібито йому протистоїть, про це знає. А це Ісус, Син Божий, як ми чуємо, і біс, підручник сатани. Кожна сторона на цій війні розуміє, хто сильніший, хто і розуміє, хто переможе цій війні. І це мені нібито настанова і даний вибір, в якому війську мені перебувати, на, чий, на чийому боці мені бути. Якщо я обираю шлях переможців, шлях сили і влади, як тут є, то я завжди буду шукати, перебувати і триматися за бік переможців.
І це мене, знаєте, на... надихає. Надихає, що я на тому боці, де перемагаю. Що я і сам стаю частиною цієї перемоги, і сам є переможцем. Що Господь дає мені можливість це, а іншими словами, дає мені можливість бути теж Сином Божим, як Ісус. Бо дає мені своє отцівство. І мені теж приємно його приймати. Радісно його приймати, цей дар Божий мені. Чомусь останні свої слова, ну, щодня, я пригадую про свій образ і подобу Божу, яка в мені закладена і яку я повинен реалізувати своєю волею, прийняти її. Ну, тобто йти цим шляхом, щоб ця образ і подоба, яка в мені є, Божа, засяяла, засвітилася, засвятилася, сповнилася чеснот, удосконалилася. І це мене надихає. Я не знаю, чим це пояснити і чим це довести, якщо люди мене запитають. Але це те, знаєте, нитка мого життя, сосуд мого життя, який мені тримає взагалі Всесвіту. Але тримає настільки, наскільки може тримати будь-який фундамент або коріння великого дерева, велике коріння. Не дає схильнутися і є єдиним, але настільки міцним і сильним, як ті слова, які вигнала того біса. Амінь.